Команди Вікторія, Манучехр Азімов, номер третій, Олександр Бабіч, сімдесят восьмий. Зараз в атаці команда Жуляни. Зачекаємо, пробиває у нас гравець Жулян і не влучає по воротам. Все ж таки, перший на м'ячі гравець пробиває з дальньої відстані і Дудар Олександр блокує удар. Пробиває Нечай і м'яч від гравців команди Вікторія входить. Навіс, іде в карний майданчик з кутового, відбиваються гравці Вікторії. Чеботар на підбиранні, Чеботар робить скидку на дальній удар, пробиває у нас сорок четвертий номер, а і Кодацький на добиванні відкриває рахунок у матчі. один нуль. Навіс, іде в карний майданчик з кутового, відбиваються гравці Вікторії. Чеботар на підбиранні, Чеботар робить передачу вперед на Максимця. Максимець, удар Любко, Любко пробиває. І передачу в центр на Валентина Шевченка. Шевченко з дальньої відстані і удар проходить повз ворота. Нечай пробиває, голкіпер команди відбивається. Ямковий чудово блокує удар Шевченка. Штрафний удар від Жулян. І не влучає в площину. Комбінують між собою гравці команди Жуляни. Чудова скидка під удар Зайцю. І не виходить удар у Євгена Зайця на Пічугіна. Пічугін навіс карний майданчик і прямісінько до рук Кіпріянова. Свою атаку команда Вікторія. Ямковий на Кривенка. Дручків пробиває і голкіпер команди Жулян переводить м'яч на кутовий. Телятник навішує в карний майданчик. Пробиває Семена і прямісінько до рук голкіпера. Довга передача вперед. Телятник виграє боротьбу і через себе пробиває. Карпенко на Дручківа. Дручків прибирає, пробиває Дручків і рикошетом від Максимця м'яч потрапляє до рук голкіпера команди Жулян. Навіс, карний майданчик, Шевченко пробиває. Вище воріт йде м'яч після удара. І жовта картка для Дручківа за суперечки.
І Кіпріяна виходить. Любко є можливість пробити, пробиває Любко і не влучає по воротах. Тому без проблем це було для голкіпера команди Вікторії. Пробиває Любко і забиває. Восьмий номер у нас команда. Тому без проблем це було для голкіпера команди Вікторії. Переводить на інший фланг, на Максимця. Прекрасний перевод. Пробиває Максимець і чудово грає голкіпер команди. Чеботар переводить на Любко. Любко передачу скидку і Дудар. Піде передачу для Телятник, скидку під удар Жугану. І забиває Ілія Жуган. Чудовий гол після прекрасної комбінації. Яку ж передачу віддає Теля? Дудар. Піде передачу. Дудар пробиває під самісінький стійку, але там голкіпер стояв на місці. Квітка помиляється, перехоплення, Максимець. Вірніше, це не Максимець, а Кучинський розганяв атаку команди Жулян. Олійник, прицільна передача під удар. Олій Шевченка пробиває Максим Шевченко і не влучає поля. Вкидає. Телятник пробиває і не влучає по воротах. І матч завершено перемогою команди.